Далеко ти зібрався?
Далеко.
Да?
Працювати треба.
А, бачу, та що загрузився так.
Бачиш, як у мене. Сьогодні на тяжову техніку я перейшов.
Да?
Ну да.
А ну там люди питають, розкажи детальніше про генератор. Чи залишився довольний, вже ж випробували в роботі. Можливо, якісь там нюанси, які потрібно знати.
Які нюанси потрібно знати? В першу чергу, правила техніки безпеки потрібно соблюдати. Це не значить, що купили, розетку в розетку впхнули і все у вас капітально. Тому що Ігор Олексійович два рази забував счётчик відключати, коли світло пропадало.
Я нагадувала.
То беріть те за науку, а краще визовіть спеціаліста, електрика. Хай або поставить, є такі тумблери продаються, що коли тухне електроенергія, воно переходить. Ну, Да, що воно виходить, коли ви запустили генератор і забули відключити счётчик, що тоді не зустрінуться.
Автоматично?
І згорить у вас і генератор в лучшому випадку, або згорить і счётчик, і, не дай Бог, і будинок, і все. То потрібно обов'язково, і щоб і руки були сухі, рубильничок поставить, краще переплатить, але не колхозьте. Можна і так, вилка в вилку, без питань. Але залежно, яка у вас розетка, яка у вас проводка, чи воно розраховано, чи у вас розетка з Аврори, чи у вас щось трішечки покраще, тому що можуть бути проблеми. Я користуюся, у нас то проводка в будинку зроблена, вилка в вилку. Так, але два рази он чуть не забув, якби не дружина, то було б теж би ХБ, а вже б цей генератор би.
Тому що цей графік відключення світла — це щось таке, що <laughs> зовсім не по графіку.
Да, на мусорку. Відразу вам скажу, на сварку не розраховуйте, що ви будете на ньому варити болгарку. Таке він да, без питань тяне, холодильники, усе це він тяне. Але вже це я зараз полуавтоматом флюсовою проволокою, це ось ззаді. Балони підключаються так. Вариться вона. Це зараз поїду там, треба ще попідробляти трішечки біля косяків там на базі у нас. Та й візьму з собою генератор, бо той щось у нас почав барахліть.
Та він і слабіше ж.
Ну і слабіший, то що, знаєте, який хазяїн, така й техніка, які робочі, такий стан усього. Все потрібно контролювати. От. Ходить з ломакою і на все наблюдати. Тільки так, иначе не буде у вас нічого. То можна так усе і втратити. За таких, не буду поганим словом казати. То що так, не заправляв, отож попрацював він, а тепер же ж заглохне, тоді вже скажу, наскільки його часів вистачить. Він там считає, як у тракторі мотогодина, він там свої години считає, тоді вам усе скажу. Тож, все, зимня резина. Вперед. Все, гарного вечора.